Чи прийме світ альтернативу зерновій угоді, що запропонувала РФ?
Ні, ні. Немає тут якогось єдиного прийняття рішення, немає тут, в принципі, я не бачу прийняття рішення. Зернова угода дійсно буде в іншому форматі, але вона не буде стосуватися пропозиції РФ.
Чи справді Ердоган збирається до Сочі на зустріч з Путіним?
Як мінімум на сьогоднішній день і те, що продивлялося до цього, по вищому суду та по фортуні. Так, він дійсно збирається, як мінімум планує дійсно приїхати до Путіна на особисту зустріч. І в мене випадало не так давно, що, скоріш за все, може посунутися термін чи дата, і воно посунулося, бо він, здається, мав приїхати раніше, і там якось перенесли на 8 тепер, а там наче воно було раніше. І, можливо, посунеться ще, але він таки до Путіна доїде в кінцевому якби результаті.
Чи справді вагнерівці переходять на службу до Путіна?
Не всі, далеко не всі. Тобто тут якась частина, але я б не сказала, що це навіть половина. Ні.
Чи будуть перенаправлені всі вагнерівці в Африку?
Також ні. Їх максимально роздерибанюють. Їх максимально роздерибанюють, відправляючи на різні, ну тут буквально типу мінімум 3 якихось, да, напрямки. Тобто хтось долучається до офіційної Росгвардії РФ, а отже їде знову воювати в Україну тільки в офіційному підрозділі. Когось відправляють в Африку, когось відправляють в безсрочну відпустку, хтось взагалі не повертається на фронт, хтось повертається в тюрму. Ну, грубо кажучи, ну, типу, їх навмисно деребанять там по різним напрямкам, для того, щоб вони не були скупчені в одному місці. Ніде, не на фронті у нас, не на фронті в Африці. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи вдасться підготувати 40 тисяч бійців ЗСУ у відповідності до стандартів НАТО в ЄС до кінця року, як закликає Борель?
До кінця року ми зможемо побачити тільки частину, бо це процес трохи довший. От він уже у нас перекочовує на наступний рік.
Чи справді в ЄС готові озброювати Україну протягом найближчих 4 років?
Тут, скоріше, не чотирьох, декількох, так, чотирьох, то вже так, знаєте, для красного словця.
Чи триватиме війна в Україні ще 4 роки?
Одразу випадає перевернуте правосуддя. Ну, тупо одразу випадає. Тобто воно до реальності не має стосунку. За 4 роки закінчаться, вибачте, і всі. І ми, і ворог, і все на світі. Тобто тут 4 роки – це явний перегиб.
Чи вдасться перекрити шляхи постачання запчастин для ударних дронів з Ірану до РФ?
Там, скоріш за все, є якісь плани з цим пов'язані, бо випадає паж мечів, якісь механізми впливу для того, що як мінімум знизити, да, кількість поставок цієї всієї історії. Там дійсно це буде задіяне. Скоріш за все, до кінця року буде задіяний якийсь механізм.
Чи буде зруйновано Кримський міст до кінця року?
Чи є у нас таке в планах? Є. Чи буде воно реалізоване? Будемо сподіватися, що воно буде реалізоване, і такі шанси дійсно є, але я не можу сказати про це з впевненістю у 100%. Але міст все одно буде зруйновано до Нового року, після Нового року, воно буде зруйновано 100%. Просто тут це потребує певних умов, підготовки і певного збігу обставин потрібного для того, щоб це, ну, коротше, відбулося. І довгої достатньо підготовки. Над цим працюють, є певні плани, будемо дивитися за їх реалізацію.
Чи можливий варіант деокупації Криму без ведення на його територіях бойових дій?
Так, ці механізми – це один із варіантів. Знову ж таки, військово-політичний шлях. Тобто активних бойових дій, де заходить там багаточисельна армія, оця вся історія, скоріш за все, будуть уникати. Тобто це до певного моменту це буде військова історія, а далі політична.
До чого призведе конфлікт між вагнерівцями та білоруськими правоохоронцями, що розгортається в Білорусі зараз?
До якихось емоційних сутичок, <clears throat> де-інде до якихось сутичок. Але, на жаль, ну, то не та кількість вбитих і поранених у тих потасовках, якої нам хотілося.
Чи буде прирівнена корупція до держзради в Україні до кінця року?
Скоріш за все, все-таки так. Да, це приймуть, будуть ще вносити якісь поправки, будуть ще з цього приводу суперечки, над цим будуть працювати законопроектом, який внісся, щось будуть у нього додавати, вилучати. А з цього приводу буде, ну, чесно сказати, як на мене особисто, даний закон у тому вигляді, в якому він є, це класичний популізм у політиці. Тобто цей механізм не так має працювати, і так, як його намагаються впихнути, це робиться знову для того, щоб відкрити певні лазейки для певних особистостей. Ну, коротше, і там його ще будуть переписувати, переформатовувати, оця вся історія, щоб тих лазейок було більше. Коротше, все як завжди. Але приймуть, так.
Чи відкриється в Румунії тренувальний табір для пілотів F-16 восени?
Там щось у них в підвішеному якомусь стані ця ситуація з табором, от буквально перше, що випадає, підвішений стан. Скоріш за все, місяці 4 приблизно потрібно для того, щоб розрулити повністю цю ситуацію протягом, коротше, 4 місяців.
Чи продовжиться значне просування ЗСУ на півдні в вересні?
Так, колесниця одразу падає, так. Там будуть певні свої важкі також місця, на яких ми з вами трошечки, скоріш за все, там застрягнемо, зависнемо, але так, буде просування.
Чи будуть проведені псевдовибори на окупованих територіях?
Десь, частково вони дійсно встигнуть щось провести, але не всюди. Далеко не всюди, і там усіляко їм будуть заважати у гарному прям для нас сенсі, тому там далеко не всюди відбудеться це фейкове правосуддя.
Чи відбудеться великий обмін полоненими в вересні?
Якийсь обмін у вересні відбудеться. Не знаю, наскільки великий, бо в мене вже випадало, що якийсь обмін зірвався. Ось, типу, мав бути, і просто щось пішло не так, і зірвався обмін. А буде якийсь обмін у вересні полоненими. Наскільки просто великий, я трохи не розумію, але буде.
Чи вдасться подолати проблему постійного зміну курсу ракет при атаках з боку РФ, щоб ефективно їх знищувати?
Повністю, скоріш за все, ми не зможемо прямо на 100% подолати, але певний механізм буде для того, щоб видати максимальне КПД з нашого боку.
Чи можливі затримки постачання зброї США у зв'язку з настанням нового фіскального року в цій країні?
Так, певні моменти пов'язані із невеликими затримками, але все-таки затримками дійсно фігурує. Тобто, скоріш за все, якісь такі провали певні будуть у сроках.
Чи відвідає Путін Китай в жовтні?
Дуже навряд чи. Навіть от на цьому етапі випадає, що дуже навряд чи воно кудись виїде за територію РФ.
Чи є ймовірність, що китайська влада здасть Путіна та його заарештують у випадку його візиту в Китай?
Тут буквально таке, знаєте, 50-50. Можливо, можливо, але це ж за умови, якби він туди приїхав, а я, і знову я розкладаю на це питання, навряд чи просто хтось кудись приїде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.